Да, я сходила на Еліо. Я читала в інтернеті, що люди прям хейтять, хейтять цей мультик. Фу, мальовка уже п'ятий рік використовувати одну і ту ж мальовку. Піксар, фу, Дісней, фу. Мені сподобалось. Не те, щоб прям мальовка, мальовка, да, я погоджуюсь. Час уже оновлюватись. Я знаю, то, що Pixar може зробити краще. В самому цьому мультфільмі є деякі сцени, там, де можна реально подумати, що це реально реальний світ. На перших хвилинах фільму я уже ридала. У нашого головного персонажа на ім'я Еліо померли батьки. Вони працювали астронавтами чи щось там, ну, коротше, з космосом щось пов'язане. Він живе зі своєю тіткою. Ольга її звати. І вона теж працює, це от астронавткою, військо, я не знаю, щось там на воєнній базі. Щось пов'язане з космосом. Еліо і вона, вони сиділи в якійсь там кафетерії, обирали, що поїсти. Але Еліо, як я розумію, батьки померли недавно. І йому було сумно, він не хотів жрати. І до Ольги підходить якась її подружка. Вони спілкуються, Еліо убігає. Він прибіжав в якусь кімнату, натискає кнопочку, і там піднімається супутник. Щось говорить, відправляється в космос. Він такий... І з того моменту Еліо стає залежним від прибульців, хоче їх побачити, хоче їх призвати, хоче налагодити з ними контакт. І кожну ніч він виходить на пляж зі своїм супер-дупер прибором, я не знаю, що це, комунікатор, і він пробує контактувати з прибульцями. І один раз він заснув, просинається, бо йому в очі світить якийсь чорний мальчик. <laughs> Цей мальчик теж дуже зацікавлений прибульцями, і він прийняв свій комунікатор. Вони хотіли спробувати разом контактувати з прибульцями. Але до них підходить ще один хлопчик, найкращий друг цього першого хлопчика. Він, коротше, бачить ці комунікатори, він такий, «Ммм, що це? Дай посмотреть, дай посмотреть». Саме в цей момент на іншому боці з'являються прибульці, вони ламають всю систему. Тим часом на тій військовій базі, там, де працює Ольга, вони теж чують той же сигнал. Хотіли відповісти, але передумали. Еліо якраз був на тій самій базі, тому що після того інциденту з комунікаторами вони його побили, приїхала поліція і забрали всіх трьох. Він підслухав всю цю розмову, він вирішив сам відповісти, взяти все в свої руки. І Ольга йому каже, давай поїдеш в лагерь, ти оздоровишся, знайдеш друзів. І він все-таки поїхав в цей лагерь, і в перший же день його побили. Ті ж самі хлопчики. Прибульці, прибульці, вони отримали відповідь від цього Еліо. Вони забрали його з собою. І він потрапив в якийсь світ прибульців. Він був один з кандидатів на проживання там. І йому дали завдання, йому треба заспокоїти одного з, я не знаю, хто це, равлик, злий прибулець. Треба було його заспокоїти. І кажеться, що у цього злого прибульця є діти. Він зустрів одного, подружився з ним. Він в цю дитину вкрав, потім ставив ультиматум цьому злому його батьку. Якщо ти не перестанеш це робити, то дитинка, ти її більше не побачиш. Все би спрацювало. Але оця дитинка, вона вже дуже сильно прив'язалася до Еліо, вона не хоче уходити, вона не любить свого батька, і вони вирішили створити копію. І підкинув татові. Він все-таки здогадався, то, що це клон, а там у них в їхній сім'ї є якийсь обряд, у всіх них є якісь супер-дупер костюми, бластери, це все, і їхні обов'язки треба вбивати. І він не хотів таким бути. І тому він вирішив все-таки захопити той острів. Еліо відправили на землю, і він з Ольгою і зі своїм клоном вони поїхали на військову базу, щоб все-таки повернутися назад. І потім вони бачать, то, що його оцей от друг там, і тому вони пішли туди, а там мільйон охорони. Вони відкрили цей корабель, і там вони побачили вмираючу дитинку. Вони вилетіли в космос, там астероїди на них літають. Вони полетіли назад на планету прибульців, дали дитину. Еліо запропонували жити на тій планеті, але він відмовився, тому що, ну, він уже полюбив свою тітку. Вони відправились назад, все, конець. Писати хороші сценарії вони вміють, але Піксар просто засрали жах. Ніякий фільм не доводив мене до сліз в перші п'ять хвилин перегляду. Я ставлю чотири з п'яти.